Всім привіт, друзі! Це відео я знімаю в містечку Рот в Баварії, недалеко від Нюрнбергу. Я майже відразу по приїзду в Німеччину почала відвідувати інтеграційні курси. Сьогодні в цьому відео я покажу свій маршрут до мовної школи, а також розповім, як швидко можна потрапити на курс, хто змушений його відвідувати, а хто може не відвідувати, скільки тривають інтеграційні курси, які вони бувають та хто їх оплачує. По приїзду в Німеччину я зовсім не знала німецької мови, відчувала великий стрес та дискомфорт. Звичайно, знання англійської мови мене дещо виручали, а відповідно також допомагали ще волонтери, але я майже відразу розпочала пошуки мовної школи, щоб якнайшвидше почати вивчення німецької мови і відповідно швидше піти працювати. Коли зовсім нічого і нікого не знаєш в чужій країні, то я вирішила звернутися до благодійної організації «Карітас». Мені навіть пощастило, я потрапила на російськомовного працівника. Пані Олена мені все розповіла, пояснила, надала певні роздруківки з адресами, з недорогими магазинами. Та також надали хоч і невелику одноразову, але ж все-таки фінансову допомогу. Також ми разом в онлайн-режимі підготували заявку до міграційної служби. Працівники Карітасу також запитали, як швидко я хочу розпочати вивчення німецької мови. Звичайно, я була в цьому зацікавлена, тому ж вони мені допомогли, зателефонували до мовної школи та запитали про вільні місця. Відповідно, місця ще були на курс, який стартував через три тижні. Але для того, щоб на нього потрапити, потрібно мати дозвіл від міграційної служби чи джоб-центру. В містечку Рот працює три мовні школи, які діють за однією системою, тож не потрібно запитувати про вільні місця в кожній школі. Дозвіл чи направлення на проходження інтеграційного курсу вам вже нададуть тоді, коли вас внесуть повністю в базу і будуть узгоджені всі формальності. Джоб-центр потім вам надасть направлення для мовної школи і ви розпочнете пошуки вільного місця на інтеграційний курс. Я знаходила місце сама. Багато випадків, що потрібно чекати навіть до півроку, але ситуація нестабільна, багато людей покидають країну, звільняються місця і можна приєднатися до групи. Фінансується інтеграційний курс Джоб-центром та ретельно контролюється. Ви повинні кожного дня по графіку ходити на навчання, кожного дня підписуватись. У разі відсутності на навчанні повинні бути документи, які підтверджують поважну причину вашої відсутності. Перед початком навчання вас можуть протестувати на рівень німецької мови. Так як у мене були нульові знання, то тест я не здавала. Мене приєднали до початкової групи, де все починалося з вивчення алфавіту.
Інтеграційний курс може відбуватися по-різному. Може бути вранці або ввечері, може бути по чотири чи три рази на тиждень і, відповідно, кількість годин може відрізнятися. В середньому курс триває шістсот годин. Мій курс триває дев'ять місяців по чотири години п'ять разів на тиждень. По закінченню ми повинні здати мовний тест на рівень бе один. Так як інтеграційний курс включає не тільки вивчення німецької мови, то ще виділяється приблизно сто годин на вивчення історії, культури та політики Німеччини. І, відповідно, також складається тест Leben in Deutschland. Отримані сертифікати бе один та Leben in Deutschland є обов'язковими для отримання громадянства в Німеччині. Я часто ходжу до школи через центр, а інколи мені хочеться пройтись майже таким безлюдним шляхом вздовж річки Редніц. Через все містечко Рот протікає річка Редніц. Куди б ви не пішли, ви завжди можете вийти на шум річки. Вона немов би змія, повністю заплела містечко. Хотіла я ще додати, що інтеграційний курс повинні пройти всі іноземці не з Європейського Союзу. Якщо особи з Є С бажають пройти інтеграційний курс, то відповідне рішення приймається міграційною службою. На інтеграційний курс можуть не ходити ті, хто або знає мову на рівень від бе один, або має доглядати за хворими членами родини, або мають маленьких діток, які ще не ходять до дитячого садочку. Сподіваюсь, для вас це відео було корисним та інформативним. Не забудьте поставити лайк, підписатися на даний канал, а я буду надалі з вами ділитися досвідом своєї інтеграції в Німеччині. До нових зустрічей!